Охматдит – це виключно дитяча лікарня, найбільша в Україні. Тут лікують, зокрема, онкохворих діток, проводять складні операції. Ракета росіян влучила у токсикологічне відділення. Відомо вже про двох загиблих – це дорослі. Одна з них лікарка, 16 травмованих, семеро з них діти. В Охматдиті немає світла, кисню та води, пошкоджені 5 корпусів, пацієнтів із кількох евакуюють. Міністерство охорони здоров'я України оголосило про збір грошей для Охматдиту. Протягом всього нашого ефіру буде QR-код, за яким ви зможете переказати кошти. Також реквізити можна знайти на сайтах МОЗу та Охматдиту. Ми готуємо цей сюжет до ефіру, а зараз скажемо вам, що триває розбір завалів пошкодженого корпусу лікарні «Охматдит» до рятувальників, поліцейських, військових. Від початку долучилися і волонтери, і прості кияни. Люди несли воду, їжу, медикаменти, допомагали цеглина за цеглиною розбирати завали. Є інформація, що під руїнами ще можуть перебувати люди. І зараз до нас в ефірі приєднується Олена Фроляк, яка працює на місці влучання російської ракети. Олено, я вітаю вас. Як тривають рятувальні роботи? Чи відомо вже, чи є під завалами люди, чи ні?
Настя, ви знаєте, добрий вечір. Так сталося, що буквально при нашому, бачите, зараз у мене за спиною КАМАЗ. О, тепер я вже нібито, вибачте. Ви знаєте, Настя, таке враження, що сьогодні фронт перемістився на вулицю Чорновола в Києві. Ще на під'їздах до Охматдиту повністю вулиця Чорновола перекрита, але вона перекрита не через те, що там закритий рух. Вона перекрита з швидких допомог, вона перекрита з важкої техніки і вона перекрита з техніки, яка привезла сюди воду, їжу, фрукти, ліки, все, що потрібно персоналу, все, що потрібно дітям, які звідси сьогодні евакуюють. Я зараз знаходжуся біля самої лікарні. Справа від мене той корпус токсикології, Настя, про який ви говорили. Там досі тривають розбір завалів і найвірогідніше там ще залишаються люди. Туди не пускають нікого, там повністю очеплений цей район. Там працюють тільки рятувальники, тільки пожежники і тільки спеціалізовані люди, які можуть їх розбирати. Найвірогідніше там залишаються ще пацієнти, персонал і дорослі. Ви бачите цей корпус, один із головних корпусів лікарні «Охматдит». Ви знаєте, просто серце обливається кров'ю, тому що на цей корпус брали всією Україною, всім світом. Ми його дуже довго будували, коли будували, ми всі раділи. Зараз подивіться, на що він схожий. Але ви знаєте, коли ми сюди приїхали, я просто не повірила, що стільки людей тут зібралось. Тут є всі – волонтери, студенти, лікарі, звичайні кияни, рятувальники. Тут навіть були військові з іноземного легіону, які приїхали сюди допомагати. З усіх виходів в Охматдиті стоять великі автобуси і великі машини, які здійснюють евакуацію хворих. Хтось добирається сам, когось евакуюють спеціалізовані люди. Послухайте, будь ласка, хлопчика, йому 17 років, Олександр Мартиненко. Він, слава Богу, може добиратися сам. І ось перші його враження після того, що відбулося сьогодні вранці. Давайте послухаємо.
Начались взрывы. После этого мы пошли в коридор, чтобы окна не повылетали. Мы услышали последний взрыв, была взрывная волна и выключился свет в момент. Потом мы все побежали к лифтам и к лестницам. Я еще, когда был на восьмом этаже, заглянул за, ну, в общем, другой корпус, и там было все разбомблено. Ну, получается, окна повыбивало. Я один из первых спустился, и как там еще были люди, ну, которые лежачие, пациенты. И, в общем, их спускали просто на руках.
Ви знаєте, зараз буквально в ці хвилини проходить велика нарада лікарів за участю міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Нас звідти чемно попросили, тому що це така спеціалізована нарада без журналістів о 19:30. Тут очікується брифінг і буде, напевно, остання інформація. Тому додзвонитися до когось з Охматдиту, з лікарів було дуже важко. І ви знаєте, я нагадала, що ми колись робили матеріал про хлопчика з офтальмологічної онкології, який дуже мріяв мати iPad. І ми нашим ньюзрумом збирали йому гроші на цей iPad. І я просто абсолютно випадково згадала пані Лесю, лікарку, офтальмолога, яка тоді нам розказала про цього хлопчика. Коли я її набрала, вона взяла трубку і погодилась нам розказати. Вона, звичайно, розказує, що ранок у неї почався з повітряної тривоги, але я коли її розпитала, вона багато чого розказала нам, зараз ви послухайте. Але вона сказала: Олено, ви розумієте, не можна після тривоги зупинити процес, тому що це спеціалізована клініка. Тут чекають операції дітки по півроку, по року, і просто сказати, що зараз повітряна тривога і ми операцію не проведемо, це просто нереально. Тому тут, в принципі, весь процес тривав. І, будь ласка, послухайте, що розповідає пані Леся, це лікар-офтальмолог, лікар-офтальмолог, онколог. Будь ласка, її синхрон.
Я побачила світло. Далі був жахливий звук, і після звука ти нічого не чуєш, і тільки бачиш, як все сипеться. Як сипеться, все, що я змогла зробити, це схопити пацієнта, вивести його з відносно безпечного місця за двома стінами, да, скажімо так, забрати свого інтерна і розтормошити медсестру, теж забрати їх повністю всіх з оглядового кабінету. А з вікна нашого оглядового кабінету дуже добре видно місце влучання і, відповідно, залишивши все, побігла туди, щоб допомагати, що, хто що може.
Пані Леся нам розказала, що сьогодні практично всі і приватні, і державні лікарні Києва зголосилися допомогти Охматдиту. І зараз буквально триває евакуація, і туди везуть всіх хворих дітей по різним лікарням і приватним в тому числі. Ви знаєте, зараз тут таке маленьке, можливо, затишшя порівняно з ранком. Зараз волонтери і ті, хто прийшов сюди допомагати, вони трошечки, у них маленький відпочинок. І бутерброди, воду, пепсі-колу, тобто всім пропонують поїсти, тому що люди працювали тут з самого ранку. І тут просто такий вулик людей. І ви знаєте, тут є різні люди, тут є малі діти, є студенти, і є дуже багато людей, які прийшли сюди з навколишніх вулиць. І ось послухайте, будь ласка, двох волонтерок, які зранку відсиділи, почули ці страшні вибухи в Києві і одразу після цього прийшли допомагати в Охматдит. Давайте їх послухаємо.
Дуже сильно відчули вибухи, бо і зі сторони Лук'янівки, і тут. Тому, коли вже був відбій, ми побачили, що люди всі збираються йти розгрібати завали, і ми пішли розгрібати завали.
Зібралися, одразу прийшли сюди з самого ранку, щоб допомагати. Ми сюди йшли, не знали, що робити, але йшли, щоб щось робити і допомагати розгрібати.
Ми забігли в будівельний магазин за рукавичками, і нам просто безкоштовно віддали рукавички.
Я забігла і кажу, нам треба рукавички, скільки вони коштують, а вони кажуть, нічого не треба, беріть все, що вам потрібно.
Ну, я, напевно, буду закінчувати, але хочу сказати, що о 19:30 буде останній брифінг Міністерства охорони здоров'я. Тоді, напевно, буде оприлюднена свіжа інформація. Але я хочу вам сказати, що сьогодні, напевно, це такий пік єдності в Україні. Це ось тут, у дворі лікарні «Охматдит». І я вам чесно скажу, українців не здолати. Настя.
Олено, я вам дуже дякую. Це була Олена Фроляк з лікарні «Охматдит», куди сьогодні влучила російська ракета. Розбір завалів триває. Наразі відомо про двох загиблих, це дорослі, та 16 поранених, серед них семеро діти.